Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості. Піст сьогодні маємо. І як би то не звучало нудно або ще там щось якось, а піст маємо. І відстежуємо, звісно, свята. Якщо є свято якесь, урочистість якась, на цей день випадає, то немає посту, але це робимо самостійно. Не чекаємо, що хтось нам скаже, коли постити, коли не постити. Марія говорить постити по середах і п'ятницях. І звісно, налаштовуватись треба на піст. Я так зазвичай дізнаюсь, там, якщо свято, то в той день я зранку навіть мог вже поснідати цим, як його, хлібом і водою, а потім зрозуміти, що там якесь є свято. Тобто, ну, якщо ти налаштований на піст, а тут свято, то нічого страшного не буде, підеш собі в магазин, купиш щось з'їсти, або будеш мати що їсти, ну, вдома. Тому налаштовуємось на піст, а там як піде, <laughs> як то кажуть. Але піст — це є завжди благодать. Он котик який файний прийшов. Я на горі Кріжевац сьогодні, у Підніжка. Це перша стація гори Кріжевац. І сьогодні ми з котом візьмемо. <laughs> Він такий файний. Так і хочеться додому забрати, але може чийсь. Візьмемо сьогодні знову ж таки рандомне посилання. Рандомне — це означає випадкове. Там, де відкриваю, що подобається. 25 липня 2003 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Дітоньки, моліться, поки молитва не стане для вас радістю. Лише так кожний з вас відкриє мир у серці, і ваша душа буде задоволеною. Відчуєте потребу свідчити іншим про любов, яку відчуваєте у своєму серці і житті. Я з вами і заступаюся перед Богом за всіх вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Чудове посилання, де Марія конкретно каже такі конкретні, практичні, як завжди, речі, кроки. Сьогодні, каже, закликаю тебе до молитви. Тебе особисто до молитви. Може, ти вже молишся, можливо, маєш цю молитву, але все одно Марія каже, закликаю тебе тоді до глибшої молитви, до глибокої молитви. Іноді так є, коли молитва входить в постійний режим, є, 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 то можна просто легко вилетіти з неї. Тобто молитва стала чимось ну, стандартним, чимось звичайним, просто стала звичкою. І важливо, щоб молитва була оригінальною, не по звичці, не по, ну, так сталося або ще щось, І молитва має прогресувати, постійно вглиблюватись, вглиблюватись в цю розмову з Господом. Дитинко, молися, поки молитва не стане для тебе радістю. І ось тут уже, ну, вже таке, знаєте, ну, не знаю, в кого вже, пишіть в коментарях, може, в кого вже молитва стала радістю. Іноді так, іноді дуже радість молитва приносить, а іноді, ну, важко, іноді не хочеться, іноді є так аж не знаю, як то сказати, аж от на молитву тяжко йти. Ну, особливо, коли особиста молитва, така найважливіша, я би назвав, молитва особиста, бо ти там є з Богом. Найважливіша, не важливіша за літургію, а найважливіша для мене, наприклад, для тебе, в тому контакті бути, в відносинах з Богом. І на неї іноді так важко зосередитись, так важко, бо є якісь клопоти, якісь думки, і тебе просто вибиває з цієї молитви. А Марія каже: молись, поки це не стане для тебе радістю. А коли це стане для тебе радістю, ну, то ти не захочеш від цієї радості відходити, відлучатися. Лише так ти відкриєш мир у серці, і твоя душа буде задоволеною. Лише так. Знову слово «лише». Що означає слово «лише»? Це означає, що інших способів задовольнити твою душу немає. Немає. Ти сьогодні питаєш, чого я не задоволений? Марія тобі каже, тому що не маєш молитву, тому що твоя молитва не приносить радість. Розумієте, як це працює? Тобто твоя молитва, коли почне приносити тобі радість, тоді, лише тоді, ти відкриєш мир у серці, і твоя душа буде задоволеною. То зараз така проста річ – задати собі питання, чи маю я сьогодні мир на серці? Саме сьогодні, не вчора, коли я його мав, не рік тому, коли я його мав, а чи сьогодні я маю цей мир на серці? Чи сьогодні молитва мені приносить радість? Чи мені молитва приносить знову йти туди, кудись там, знов, аби відбути? Чи ти відбуваєш сьогодні молитву, чи ти дійсно переживаєш в радості цю молитву? Чи тобі молитва приносить радість? А Марія каже, молись, поки ця радість не почне приходити від молитви, не від якихось інших факторів, не комедійних шоу, телевізорів, там, не знаю, фільмів, алкоголів і все, що є штучне в цьому світі, яке штучно робить короткотривалу радість, а каже, молитва, яка принесе тобі довгострокову радість, задоволення душі. А коли душа задоволена, ну ти щасливий.
Це є поняття щастя, коли душа задоволена. Бо ти можеш мати всі скарби цього світу, а душа буде незадоволена. І тебе не можна назвати щасливим. Відчуєш потребу свідчити іншим про любов, яку відчуваєш у своєму серці і житті. Відчуєш. Бачите, питання, коли треба свідчити? Відчуєш це, відчуєш. Коли твоя душа буде задоволена, ти відчуєш те, що ти хочеш свідчити, те, що ти можеш цю любов, яку вже сам маєш, нести її іншим. Яку, каже, відчуєш у своєму серці і житті. Я з тобою заступаюся перед Богом за тебе. Марія каже, я заступаюся за тебе, дитинко моя, люблена дитинко. Ти сьогодні лише молися. Сьогодні практика. Дійсно помолитися і розпізнати, чи ця молитва принесла радість, чи не приносить ця молитва радість. А якщо ця молитва не приносить радість, то, можливо, треба щось змінити, взяти іншу молитву, взяти інший спосіб молитви. Способів ми маємо багато, молитв ми маємо різних також багато. Головне, найкраща молитва та, яка провадить тебе до Господа, до розмови з Ним і, звісно, яка приносить радість. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.